3 лютого 1918 року народилася ЛЮБОВ ЗАБАШТА, українська поетеса, драматург, прозаїк, дружина поета Андрія Малишка. Народилася у місті Прилуки на Чернігівщині. У шкільні роки почала писати вірші. Після закінчення школи навчалася в Одеському водному інституті, який закінчила в 1940 році. Під час німецько-радянської війни працювала інженером-конструктором на Рибнінській судноверфі. На війні загинув її чоловік, із котрим прожила майже рік. Залишившись удовою з сином на руках, прийшла працювати на київський завод «Ленінська кузня». Закінчила заочно мовно-літературний факультет пединституту імені Горького, нині Національний педагогічний університет імені Михайла Драгоманова. Далі працювала завідувачкою відділу поезії журналу «Дніпро». У грудні 1956 року вийшла заміж за Андрія Малишка. Подружжя замешкало в Києві в будинку письменників «Політ», на фасаді якого 12 березня 2003 року поетесі встановили пам'ятну дошку. Перша збірка її віршів для дітей «Паляниця Білолиця» була опублікована 1963 року. Пізніше з'явилися її поетичні збірки, книжки з прозою, п'єси та драматичні поеми. У доробку Забашти є й роман «Там, за рікою, молодість», 1970 рік, художньо-документальна повість «Будинок мого дитинства», 1983 рік, дитяча лірика. Тарасові Шевченку авторка присвятила драматичну поему «Тернова доля», поезії «Землі Бояне славний», «Міцні, як Шевченкове слово», «Шевченко й Олдрідж». Збірки віршів для малят «Коли я виросту», «По гриби», «Пісня зеленого лісу», повість «Будинок мого дитинства» і інші. В народі співають пісні на її слова «Ой вербиченько», «Червона ружа», «Криниця мого дитинства», «Засихає в степу материнка» і інші. Померла ЛЮБОВ ЗАБАШТА 21 липня 1990 року, похована в Києві. Якщо вам подобається наш історичний проект «Повертаємо справжню історію України», і ви вважаєте, що він потрібен українцям, то підтримайте, будь ласка, нас фінансово. Реквізити на підтримку в описі цього відео. А також тисніть вподобайку та підписуйтесь на наш канал.